Пікетувальники Житомирської міліції пішли ні з чим. Журналісти протестували проти закриття скандальної справи про хуліганство сина депутата міськради. Той на черговій сесії вибив з рук журналіста місцевого сайту планшет. Медійник стрімив засідання. Що не сподобалося сину депутата, й досі невідомо. Як і те, чому закрили справу. Журналістів запросили до кабінету, утім головний міліціянт області Григорій Полковніков від справи відхрестився. Мовляв, на посаді лише 2 місяці, однак пообіцяв розібратися.
Слідчим Житомирського міського відділу було прийнято рішення про його закриття. Відповідно нашого чинного законодавства щодо наших дій. Значить, сьогодні ж буде підготовлений лист прокуратури області щодо скасування його нашою ініціативою, відповідно об'єктивного розслідування.
Я буду просити начальника обласного МВС Полковникова про поновлення справи і щоб воно велося більш об'єктивно і більш усвідомлено.
Система говорить, що журналістів можна бити, можна забирати у них техніку, що можна обмежувати свободу слова. Ми категорично проти цього, ми вимагаємо розслідування таких справ і притягнення до відповідальності винних.